Блок стоїть. Жінка робить порча на самотність, скидає всі свої проблеми, свою долю негативно скидає. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Вже третій раз вам блокує ця жінка. Скажіть, що це за жінка? Що це за жінка така? Чого нападає? Жінка, вона самотня, в неї великі проблеми із фінансами. Ще ця жінка не могла хворіти, от, і лікувалася. Може, пережила якісь <clears throat> операції в дитинстві ще, в юності. Дивіться, що воно таке. Заздрість дуже сильна, скидає, ага, ще вона відвідує церкву, відмолює свої, ма, може бути мать, коли без чоловіка, дуже зла, може, її покинули, самотня. Матір-одиначка, коли мама осталась сама з дітьми, дуже агресивна, зла, в неї немає фінансів, ну і душа в неї холодна. Ходить до церкви, замалює. Знає, в неї карма негативна. Скажіть, допоможіть, що відбулося? Угу. Карма негативна. Хоче вибороти собі хорошу карму, вона не розуміє, чому так сталося, чому всіх, ну, це її світ, в, в неї така правда, що світ до неї не, е, несправедливість, що вона хоче вибороти собі гроші. І так е, чомусь в неї єдиний це варіант – це стягувати, забирати у людей. Вона дуже хоче вдачі, хоче щасливої долі, багатства. Заперечую весь негатив.